Друзі, ми продовжимо наш ранок надії і вже переходимо до нашої першої розмови, але хочеться сказати таке. Знаєте, що якщо бути відвертим, то нам, людям, притаманно через нашу таку гріховну природу намагатися зробити щось, аби заслужити, знаєте, таке власне спасіння. Гарно виглядати перед людьми, десь хочеться і Бога задобрити, намагаємось всякі добрі діла зробити, щоб якось, знаєте, перекрити там наші помилки, гріхи і так далі. Ось, дорогоцінну свободу благодаті, куплену для нас кров'ю Ісуса Христа, друзі, важко зрозуміти і навіть десь оцінити нашим розумом оцю безумовну любов. Власне, яка є наша праведність, як її мати і де роль Бога, а в чому роль людини? Власне, про це будемо говорити, друзі. Священнослужитель Євген Ващинін з нами на онлайн-зв'язку, тому долучайтеся, буде дуже цікаво та корисно. Євген, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю усіх.
Дякуємо, що під'єднались до нас. Раді вас бачити, раді вас чути. Ось як ваш ранок розпочався?
Супер! Сьогодні, слава Богу, прокинулись, відпочили, побачили світ, рідних.
Чудово!
Слава Богу!
Слава Богу!
Чудово! Ми щиро радіємо, що у вас гарний настрій, що ви долучилися до нас сьогодні. І ось таке перше запитання. Взагалі, власне, що таке самоправедність? Як нам розуміти це поняття? Тому що, мені здається, ми не до кінця можемо зрозуміти, ну, от самоправедність – це коли людина там впевнена у власному спасінні, чи це коли вона вважає себе ось настільки праведною, що їй вже не потрібно ніякої там благодаті Христа. Як нам це розуміти?
Вперше цей термін використав Люцифер, диявол на небі. Тобто він сказав, що люба істота, яку Бог створив, особливо ангели вищого рангу, вони можуть бути праведними незалежно від Бога. Тобто самоправедність – це означає, що праведність є в кожній істоті, є в мені моя праведність. Тобто я сам по собі праведна істота чи людина.
Угу.
Ось самоправедна. Те, що я роблю, це добре.
Угу.
І зараз світ більш-менш приймає цю тезу, тому що всі кажуть, що прислухайся до себе. Що ти зробиш по бажанню свого серця, це так. Твої позиції, вони правильні для тебе суб'єктивно, але для тебе це істина. Тобто самоправедність – це те, що я роблю, і я кажу, що це добре, моя праведність, моє бачення світу.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, в чому тут може бути проблема? Чому це може бути небезпечно?
Тому що істина не може бути в нас. Істина є в Бозі. Тобто Бог каже, і Христос сказав, що я є путь, істина і життя. Тобто тільки Бог є абсолютна істина і праведність. Колись Ісус сказав від Івана, 15 розділ, і Він каже, 5 вірш, що без мене нічого не можете робити. Тобто я як лоза, а ви маленькі гілочки.
Так.
Без мене нічого не можете робити. Тобто, якщо проблема буде в тому, що сам по собі я чи хтось не являється абсолютною істиною. В нас немає тої істини, того бачення усього. І тобто ми зайдемо кудись і будемо думати, що це правильно. Як казав колись Соломон, Бог через Соломона, що є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їх до смерті. І так трапилось з Люцифером, який став дияволом, так трапляється і з нами.
Угу.
Дякуємо. Євген, скажіть, будь ласка, чому так стається, що у людини виникає, власне, ця, знаєте, така власна самоправедність? Ось, ну, звідки воно береться? Чому так хочеться, знаєте, от самим все це заслужити? <laughs>
Наслідки гріха – це егоїзм і гордість.
Угу.
Тобто горда людина не любить просити щось чи бути залежною від когось.
<laughs>
Але праведність – це залежність від Бога, любої істоти. Оця незалежність, до якої привело диявола, Люцифера, ця позиція незалежності, вона тепер до нас усіх перейшла вслідстві нашої гріховної природи. І людина не хоче бути залежною, не хоче когось слухати. Людина хоче робити те, що вона хоче. І тому ми виправдовуємось чи кажемо, ні, я правильно зробив, але з іншого боку подивишся, ні, це неправильно. Але я думаю, тобто гордість, егоїзм, небажання підкорюватись, слухатись, оце і приводить до того, що ми саме себе виправдовуємо.
Угу.
Самоправедність, кажемо, що ні, я прав, я добре все роблю.
Угу.
Угу. Дякуємо.
Насправді, ось, як ви сказали, корінь всього – це наша гординя, так? Наш егоїзм, небажання визнати, що я можу бути від когось залежним і не можу зробити все власними силами. А що взагалі Біблія говорить про самоправедність? Чи є в Біблії ось приклади того, як воно виглядає і до чого воно призводить?
Дуже багато таких прикладів, дуже багато. Но якщо просто відкрити Євангеліє, то ті, хто розіп'яли Ісуса, розпинали Його, вони були дуже самоправедні, дуже. І коли Ісус до них звертався, Він казав, що ви думаєте, що ви праведні перед людьми, але ви дуже грішні перед Богом. І в той день, коли вони розпинали Ісуса і були перед Пілатом, вони не зайшли до Пілата, там у двір такий, в преторію, не зайшли тому, що в цей вечір вони мали їсти Пасху. Але вони не хотіли якось осквернитися через те, що вони зайдуть. Але це не завадило їм кричати: «Розіпни його, розіпни його!» Пілат їм каже, але ж немає в нього ніякого гріха, ніякої вини, я не бачу. Але вони кажуть: ні, розіпни його, розіпни. Тобто, вони не, ось ця самоправедність, ми не зайдемо до Пілата у двір, тому що це осквернить. Але ми будемо кричати неправду. Вони його звинувачували, вони лож казали, вони хотіли вбити його, але при цьому думали, що вони праведні люди.
Угу. Ось така небезпека для людини. Тобто вона може думати, що з нею все добре, хоча насправді в її серці там вже відбуваються якісь незворотні процеси. А скажіть, будь ласка, ось якщо людина починає помічати за собою ось таке явище, чесно собі в цьому зізнається, що їй робити? Як можна вийти з цього стану? Чи можна це зробити самостійно? Чи до кого звертатися за допомогою?
Однозначно, що кожна людина в собі це бачить. Коли буває щось трапляється у нас в стосунках, десь ми там з дитиною, з дружиною, з чоловіком, десь з друзями спілкуємось, і вони кажуть, ти не правий. То я кажу, ні, ні. Але треба, ось розуміючи, совість підказує, Дух Святий, якого Бог надсилає, він тотчас каже людині, ти не правий, визнай це. Тобто шляхи до того, щоб не бути самоправедним, треба визнавати, що ти помиляєшся. І оце така річ проста-проста в відносинах. Сказати, пробач, я не правий, зламати себе, свою гординю. Оце перші кроки. Це залежить від того, в яких стосунках людина з Богом і з собою. Якщо з собою дуже близькі стосунки, я на першому місці, я самий кращий, я, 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 і скрізь я, і гординя, егоїзм мене заповнює, то вилікувати важко, це вже хронічно, <laughs> це вже діагноз третьої чи четвертої стадії. Хоча Бог все може зробити. Але якщо людина з Богом ближче, ніж з собою, я маю на увазі, прислуховується до Бога, до голосу совісті.
Угу.
Боже, що ти мені скажеш через Біблію? Якось людина з Богом спілкується, то Бог дає силу перемогти себе. І Бог каже: будь ласка, не жалій себе, зрікайся себе. І це маємо робити кожен день, кожен день. Тобто, для вилікування від самоправедності це такий процес усього. Неможливо вилікувати від самоправедності, не вилікувавши від багатьох інших речей гріховних, гордісті, егоїзму, марнотратства, там, ну, багато-багато заздрощі, дивитися все, що я хочу, і спілкуюсь, і живу своїм світським життям, але хочу бути тільки не самоправедною людиною. Так не може бути. Воно все в комплексі лікується, тому що Бог з гріхом бореться в корені. А не так, що тільки давайте оцю гілку обріжемо, а не остальне дерево нехай росте гріха. Тобто Бог зрубає його під корень, твоє я, твою гординю. Давай трішечки, не трішечки, а не жалій себе. І стосунки з Богом, коли ми дивимося, який Бог, який Христос, як Він нас любить, і хто ми такі, і Бог відкриває нам очі на себе. І оце наші стосунки з Богом стають такими, що Бог ближче, ніж моє я, моя гординя.
Дуже, дуже дякуємо. Це дійсно питання, ну, класна позиція, бути з Богом ближче, ніж ти сам з собою.
Так.
Це дуже сильно. А що варто робити, щоб не дійти до такого стану? От, власне, Євген, скажіть, от ви десь частково почали відповідати на питання, можливо, якось, от, знаєте, практично, як це сьогодні от в християнському житті? Де той момент, коли я вже, знаєте, почав ніби служу в церкві і думаю, що цим я, ну, знаєте, світ спасаю і все, тому що я роблю, мені одному це потрібно, інші не хочуть, а я служу, це моя самопожертва і так далі. Але ще ми знаємо, що в останній час, коли прийде Господь, багато людей скажуть: Боже, я ж для тебе стільки служив, стільки всього робив. А Ісус каже: вибачте, я вас не знаю. От як це сьогодні от в наших реаліях конкретно може відбуватися? Ви сказали про те, що дійсно, я 100% погоджуюсь, це, напевно, найсильніший аргумент, коли Дух Святий нам починає відкривати. Але от ще в чому воно може проникати, як воно підступно сьогодні вливається в наше життя, коли я думаю, в мене все нормально, тому що я Богу стільки років служу. Ніби заслужив спасіння.
Я думаю,
Так, так.
що наші відносини з Богом – це як дружба. Треба спілкуватися з Богом.
Угу.
Треба бути з ним такими гарними друзями, закадичними друзями. І Бог буде підказувати, тому що нас заносить. Нам треба розуміти, й мене несе. Скільки б мені не було років, я, наприклад, пастор довгі роки, десятки років, вже 30 з лишнім років, 30 було.
Вау.
Тобто, але я маю знати, що в цій природі моїй гріховній мене завжди буде відносити від Бога. Тобто я кожен ранок прокидаюсь, пішов до Бога, поспілкувався. Бог як лікар. І ця терапія має відбуватися постійно. От, наприклад, люди, які знають, що в них є якась хвороба, і вони мають приймати ліки. От так ми маємо розуміти, що ми в гріховній природі, і ми маємо приймати ліки від Бога. Це вплив Духа Святого, це спілкування з Богом. Ще що має бути, що треба бути чесною людиною. Якщо Дух Святий підказує, от ми кажемо, от я то зробив, я інше зробив, гарну проповідь сказав, послужив, там грошей багато дав. І наш погляд я зробив на себе. Але тут одразу миттєво виникає голос Духа Святого. Чи ти, чи я? Чи я тобі допоміг, дав тобі вплив? І треба бути чесною людиною. Боже, ви пробач, це не я. Але нам подобається, якщо люди підходять і кажуть, ти добре зробив, ти молодець. Але Бог каже, слухай, не слухай це. Тобто вся слава тобі, а не мені. Треба бути чесною людиною. Голос Духа завжди нас попереджає. Ще, що я раджу робити, щоб не бути самоправедним, це вести щоденничок. І пишіть, що ви зробили, про що ви от обдумуєте кожен день, обдумуєте, як ви думаєте, живете, як строїте плани. І треба бачити свої помилки, чесно, сам з собою. Вести таку, як сказано, дивись на Бога, дивись в Біблію і дивись на себе. Тобто, міркуй, як ти живеш. І тобто мені вже майже 50 років, і я думаю, чому я це знов зробив? Чому я так знов? І я міркую і кажу, Боже, знов пробач. Треба бути з Богом таким відкритим і казати, Боже, знов я щось не те зробив, я без тебе нічого не можу. Наше життя має бути не те, що ми там якби більше і більше з роками набуваємо собі якісь погони чи медалі. А наше життя має бути з Богом таким, що ми розуміємо, що чим ближче ми до Бога, тим краще Бог. Але ми ні. Все, що ми зробили, це Він зробив. Це Він зробив. Тобто наше життя має бути не в тому напрямку, що я і те, і те, і те зробив, а все це зробив Бог. Я трішечки не завадив Богу, і тут я мог зробити щось. Тобто мені щоденничок щодня допомагає бачити руку Бога і свою якусь помилку, помилкову, чи що доброго Бог зробив в моєму житті. Ну і ще, що мені допомагає, коли ми спілкуємося з людьми, Бог так зробив, щоб ми спілкувалися один з одному.
А люди, вони такі, вони прямі. Ну, деякі, що можуть похвалити нас, але зазвичай люди не люблять нам хвалити, вони люблять себе хвалити. Тобто вони нам дадуть по повній. І коли ми <laughs> спілкуємося з людьми, вони тотчас скажуть: та ні, ти не правий, та ні, і то зробив. І те. І треба спілкуватися, і люди підкажуть, і ти побачиш, що хтось краще, ніж ти, хтось бачить з іншого боку, і ти думаєш: Боже, то добре. І є люди, які більше розуміють. І тебе Бог ставить на своє місце, на своє таке добре місце. Тобто я бачу, що треба з Богом бути, треба ліки постійно приймати від Бога, треба спілкуватися, треба намагатись щось ще зробити для Бога. І ти побачиш, не можу, не можу, Боже, допоможи. І ми маємо ставати все більш смиренними, такими, треба вміти просити. Боже, я не можу, я прошу за людину, за оцю проблему якусь. Що я можу своєю праведністю? Ну ось я бачу хвору людину, ну що я можу своєю праведністю? Я кажу: Боже, по милості Твоїй, ну зроби, ну будь ласка. І я бачу, пишучи щоденничок кожен день, що робить Бог, не я, а Він.
Слава Богу. Євген, дуже-дуже вам дякуємо за ці такі практичні, дієві питання, тому що це дійсно питання, в принципі, як ми кажемо, життя і смерті, життя нашого вічного. Ось тому спасибі вам, нехай дійсно Господь допоможе нам всім все, що ми робимо, прославити Отця, і люди це бачили, що не наша слава, а Його слава і Його праведність. Вам бажаємо Божих благословень у вашому служінні, вашій родині, вашій сім'ї. Благословень. До побачення.
Дякую, гарного ранку, гарного дня, а за все, слава Богу, нехай Ісус буде бачитись в нашому житті, але не ми.
Амінь.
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 Амінь. Дякуємо. Друзі, Євген Ващинін, священнослужитель, був з нами на відеозв'язку. Пам'ятайте, що розмова з нашим гостем зберігається на YouTube-каналі «Ранок Надії». Ось тому можете переглянути, ну а також поширити для своїх друзів чи колег, якщо для них ви вважаєте це є актуальним. Залишайтесь з нами.